Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат, бо над чим ми, Оленко, будемо сьогодні працювати?
Ми будемо складати в техніці орігамі квітку півника, яку я посаджу на свою клумбу.
Отож, малята, беремо паперовий квадрат і приступаємо до роботи. Якщо він у вас двосторонній, то берете білою стороною до себе. Беремо квадрат і згинаємо його по діагоналях. Розгинаємо і знову складаємо по діагоналі. Далі, малята, згинаємо наш квадрат уже навпіл два рази. Раз зігнули і другий. Розгинаємо, це ми позначали лінії. Тепер кожний кут, малята, згинаємо сюди, до центру. Це в нас як у вигляді конверта спочатку. Бачите, залишився ще один кут, згинаємо. Вийшла така фігура. Знову беремо і знову ці кути згинаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер, малята, нам необхідно кожний кут взяти, сторону зігнути спочатку в цей бік, позначити лінію, а потім аналогічно з другого боку взяти, зігнути другий бік. Спочатку згинаємо в цей бік. Бачите, зігнули, позначили лінію. Тепер аналогічно з другого боку. Беремо, згинаємо, теж позначаємо лінію. Ось у вас вийшов тут дуже багато три лінії на цьому трикутничкові. Аналогічно робимо ще три рази.
Бачите, ми тут позначили лінії на кожному трикутничку. Тепер перевертаєте на другий бік і тепер згинаєте ці кути до центру. Теж позначаєте лінію. Спочатку всі згинаємо, потім будемо відгинати. Один зігнули, другий зігнули. Бачите, скільки в нас багато ліній. Тепер, малята, берете кожну сторону і робимо ось такі трикутнички. Згинаємо. Ось так, бачите, вийшов один трикутничок. Тепер берете далі цю сторону. По позначених лініях вони дуже гарно складаються. Другий трикутничок, бачите, другий вийшов. Вийшла така фігура з гострими такими трикутничками. Перевертаєте і знову будемо згинати. Кожний кут гострий згинаємо. А ці, бачите, у вас тут утворилися такі трикутнички подвійні, це в нас пелюстки. Ми їх розправляємо. Один розправили. Ось, бачите, далі знову згинаємо кут. І знову в нас утворилася пелюсточка. Знову розправляємо. Бачите, вже у нас дві. І ще дві нам залишилося. Згинаємо з другого боку добре по цих лініях навпіл. Бачите, один раз зігнули, добре перевернули фігуру і другий раз зігнули. Тепер, малята, будемо ці кути, трикутники, бачите, їх витягати з-під низу. Тримаємо і витягаємо назовні. Ось, а потім вигинаємо другий бік. Так воно гарніше тоді вони дивляться. Ось. І трішечки ось тут так нащіпуємо. О. Знову берете знизу цей трикутничок, витягаєте назовні і вивертаєте його в зворотній бік. І нащіпуєте. Вже друга в нас ще одна пелюсточка, низ півника. Ще дві залишилося. Знову берете акуратно, тому що папір тоненький, щоб не порвати.
Ви його маєте відчувати в руках. І знову вигинаєте. Гарно, бачите? Нащипнули. І остання. У вас вже готовий півник, бачите? Просто ми його поставимо зараз на стебло. Треба взяти ножнички, кінчик тут обрізати, поставити на стебло наш півник.
Який гарний в нас вийшов півник. Я із задоволенням посаджу його в свою казкову клумбу.
Малята, намалюйте нам своїх півників, тих, яких ви склали разом з нами. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що Оленко отримає?
Отримай призик-сюрпризик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.